За останню добу вулиці Івано-Франківська ще більше засніжило. Відтак роботи комунальникам додалося. Доводиться прибирати від снігу не лише міські вулиці, а й прибудинкові території. Очищення автомагістралей – запорука безпечного руху. Проте місцеві водії не дуже задоволені роботою комунальників.
Дороги в безобразном состоянии. Никто не смотрит, никто не чистит, не посыпает. Смотрите, дивіться, що тут. Це хіба дороги? Дуже погані.
Збираються, бачите самі, яка дорога, ужасні дороги. Ну, а взагалі їдеться, працюємо, мусимо працювати, стараємося працювати.
Ну, прибирають зараз помаленьку. Багато дуже транспорту стоїть на стоянках. Хто вміє їздити, то їздить.
У міській автодорожній службі кажуть, до снігопаду готувалися заздалегідь, попри обмежену кількість спецтехніки. Наразі щодня на виїзді працює бригада комунальників з трьома плужно-щітковими машинами.
Мешканці міста повинні зрозуміти, що весь сніг одночасно, всю ожеледицю, весь сніг прибрати в одномоментно, значить, немає такої можливості. Фізичні можливості і людей, і механізмів обмежені. Я ще також хочу наголосити, що все ж таки тих механізмів, які є на балансі ка пе ДРЕО і передбачені для зимового прибирання, їх, звичайно, що не є в достатній кількості така, яка би повинна бути необхідна згідно певних нормативних документів.
Комунальники запевняють, якщо снігопад триватиме, кількість залученої до розчищення спецтехніки збільшиться удвічі. Не виключено, що будуть залучені снігоприбиральні машини приватних підприємств. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук, Оксана Додій. Новини на ВЕЖІ.